Део Ланос, Део Сенс, ЗАЗ Шанс і Шевроле Ланос. Всієї машини багато імен, тому що це скарб, а не машина. Спорів на рахунок того, чи топ Ланос, чи не топ, дуже багато. Хтось називає Лайнос, хтось там ще якось, але я можу сказати тільки одне: якщо людина каже Лайнос, то можете далі з нею не спілкуватись. Інтелекту там немає. Конкретно тут у нас Део Сенс. Він, да, він ще Део, він не ЗАЗ, навіть в техпаспорті написано ЗАЗ слеш Део. Тому що він наполовину поляк, наполовину українець. З польського тут тільки сам кузов. Він має бути, по ідеї, оцинкований, але на самом деле вже за стільки років він вже теж почав гнити. Ну а капот, як ви можете бачити, український, він вже просто почав гнити. Оператор, пожалуйста, ближче. Да, ви можете бачити, це, оце українська якість. Ця машина дві тисячі шостого року випуску, і вона практично вся в стоці. Ну, точніше, вона вся в стоці. І з тюнінга тут тільки чорний балончик. Я куди бачив, туди чорний балончик і пшикав. Це, в принципі, всі мої навики тюнінга поки що на даний момент. Почну із недоліків цього автомобіля. З дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять четвертий рік цій машині вже... Скільки їй років? дві тисячі двадцять чотири мінус дві тисячі шість? Їй багато років. І уже капот, ви бачили, він гниє. Але це ще не кінець. Двері. Ви просто подивіться на оце. Це жах. Пороги там уже теж їх немає. Тут вроді би вони є, на самом деле там уже їх немає. І от то, що я казав, то що кузов, начебто, він не мав би не гнити, тому що він польський. Але, як ви бачите, тут під слоєм грязі він уже теж гниє. Тут взагалі арка. Хоча, е, оцей, не пам'ятаю, як він називається. Забув. Підкрилок, точно, підкрилок. Він тут якби ніде нічого не має пускати, щоб там грязь забивалася, але ну вже тут, коротше, є. В принципі, тут багато рижиків по кузову, навіть мелких, от навіть десь криша була. Зараз ми покажемо. Іди сюди. От, дуже погане місце, тому що тут під стеклом, і тут по-хорошому взагалі треба стекло знімати, щоб це все зачищати, зроблювати і так далі. Естественно, цим ніхто займатися не буде, тому що, ну, Ланос це явно не та машина, де треба заморачуватись над таким рижиком і знімати стекло. По цій стороні тут ще гірша ситуація. Тут теж у нас є отут понизу рижик. І достопримечательність цієї машини — це кут двері. Якщо я зараз пальцем так от відігну, він відпаде на самом деле. Того тут по-хорошому ще треба це все вирізати, і це буде потім відео, як я буду це все вирішувати. Я думаю, буде цікаво подивитися. Тут не буде сварки, тут не буде метала, але це буде, надіюсь, хорошо. Із зовнішності, що тут, в принципі, цікаво конкретно в цій машині, то що я Вирішив не купляти титани, а зробити вот такий вот тюнінг з помощью чорного балончика і е, балончика серебряної краски. І получилось, я вважаю, доволі непогано і виглядає вже краще, ніж просто штамп обичний, грязний, ржавий. Тепер перейдемо до салону і подивимось, що в салоні у цієї машини. В салоні для багатьох людей тут мало місця, але я вважаю, що мало місця для тих людей, у яких зріст, ну, доволі високий, там метр вісімдесят п'ять, да, реально буде мало місця. У мене зріст метр сімдесят вісім, і для мене тут місця більш ніж достатньо. Да, хотілося б, можливо, більше трошки тут в локтях свободи, в локтях свободи, але, в принципі, я думаю, що доволі непогано. Із недоліків салону. Як на мене, недолік салону — це оці дверні карти, вони мені абсолютно не подобаються. Оператор, зніми їх поближе. Е, вони абсолютно мені не подобаються, і тут дуже витирається от оця штучечка. Дуже сильно витирається, з тої сторони теж витерта. І як на мене, люкс-карти або єврокарти, як називають по-різному, вони там з Ланоса кузова Т сто п'ятдесят, це кузов Т сто, а є ще кузов Т сто п'ятдесят, я прикріплю фотографію, щоб ви розуміли, про що я. І от карти ці євро, люкс-карти, їх називають по-різному, з Ланоса кузова Т сто п'ятдесят, як на мене, вони набагато краще виглядають, і в майбутньому я хочу їх сюди також поставити. По тому, що є перед водієм. Е, торпеда. Особисто оця торпеда мені не подобається, оця виїмка, і мені подобається торпеда, коли тут є подушка безпечності, вона тут більш цільна. В мене, як бачите, тут вигоріло дуже сильно. От це було ще до мене, тут вигоріло навіть отам цяточка є, отут із цяточки. Торпеда реально вигорає, і теж один із того, що я ще хочу тут зробити, я хочу це все покрасити в чорний матовий колір. Я вже бачу, таке робили, і, як на мене, воно виглядає реально краще, не так бідно, як оцей сірий пластик. Як ви могли помітити, руль тут не ланосовський, не штатний руль, я поміняв його буквально тиждень тому, і це руль з Daewoo Nexia. Відкрию двері, тому що дуже жарко, а всі комплектації кондиціонера немає. Чого немає, то ж якщо на один і три двигун поставити кондиціонер, то він уже взагалі не витягне. Цей руль е, непоганий, класний, трьохспицевий. Я його тут ще попробував сам перешити, трохи покрасив його в чорний колір. Але е, при установці, оператор, покажи. Бачите, довелось різати оцей кожух, того що е, виліт отут цього руля і стандартного ланосівського руля отут менший. І, коротше, прийшлось, щоб отут це все стало, отут це все стало, прийшлось, коротше, різати кожух. І, як на мене, це, ну, трошки не дуже. Я, я не люблю, коли щось таке кулібінчество происходить. Насправді, якщо ви хочете поміняти руль, краще ставити чотирьохспицевий ланосівський руль, там або з подушкою, або е, є, наскільки знаю, без подушки безпеки, там, типу, просто заглушка ця і все. Знав би я, що тут будуть такі нюанси, я би поставив ланосовський чотирьохспицевий руль. Тому, якщо у вас Ланос і ви хочете поміняти руль, то що, ну, той двохспицевий, я його ненавидів з моменту, коли ця машина купилась. Ця машина купилась моїм батьком у дві тисячі сімнадцятому році, зараз двадцять четвертий. І всі ці роки я їздив, і цей руль мене бісив. Того я нарешті поставив інший руль, але і цей руль мене теж трошки бісить із-за того, що тут прийшлось е, різати. Але Потім колись я поставлю чотирьохспицевий, поміняю цей кожух, і тут все буде чітко. Також один із недоліків — це те, що тут немає підлокітника. Я бачив, що ставили тут такі, знаєте, ці будки дерев'яні. І для багатьох це колхоз, гамно, і воно взагалі гадость, і для мене це теж гадость. Хтось ставить сюди така, типа, подушечка, от сюди стає, і воно, типа, тут теж як подлокотник. Мені це теж не подобається, і теж один із варіантів, я бачив, що ставлять сюди просто цю центральну консоль, міняють і ставлять від Kia Magentis два. Там вона вроді би як все чітко стає, і там зразу штатний подлокотник, і, як на мене, це найкраще рішення в даному варіанті, щоб покращити комфорт їзди на цьому автомобілі. І ще один, я вже не знаю, який по списку недолік, той, що особисто я для себе бачу, це у е, сенсів, точно знаю, що немає тахометра. На приборці, бачите, немає тахометра. Е, в Ланосів я не знаю, якщо чесно, чи там у всіх комплектаціях був тахометр, чи деякі були без тахометра. Тахометра тут немає, і це реально погано. Я хочу сюди поставити приборку з тахометром, і слава Богу, ті, хто робили цю машину, хоча б зробили цей процес встановлення тахометра більш кращим, тому що тут, коротше, від приборки йде провод отуда до... Е, отут в уголку є, коротше, ще провода. І вони йдуть до мозгів. Мозги, які під, знаходяться під пасажирським сидінням, сидінням, де зараз сидить оператор. І проводок вже йде туди до коси в цьому, а далі, виходить, треба просто кинути провод від мозгів якраз до того угла. І у вас, по ідеї, має робити тахометр. Я потім зніму відео, коли буду це ставити, якщо буде комусь цікаво, зможете подивитись, як це відбувається, всі нюанси і так далі. І це один із плюсів уже Ланоса, Сенса, то що тут можна ставити, ну, все, блядь, що ви хочете. Сюди можна заперти. Реально, все, що хочете. Сюди навіть екран можна поставити. Тут деякі, да, ставлять екран от сюди. Це, як на мене, він тут дуже низько, я би краще цей блок управління пічкою опускав би сюди, а тут уже ставив екран. Якщо тут буде колись екран, то я буду саме так ставити, тому що, ну, отут не, внизу це взагалі якийсь... Воно, коротше, виглядає не дуже хорошо. І тут рукою ти постійно будеш собі мішати, і треба опускатись вниз. Ну, коротше, гадость. Ще один із нюансів — це печка, яка тут є. Якщо немає кондиціонера у вас, тут реально невозможно, щоб тобі було комфортно їхати, і навіть з відкритими вікнами, коли дуже жарко, тобі все одно буде жарко. Ця машина гріється капець як. Ти залишаєш її і будь-яку іншу машину під сонцем хоча б на хвилин двадцять, і якщо в іншу машину ти сядеш і там буде більш-менш нормально, то тут просто баня. Я не знаю, чого вони так жаряться, але жаряться вони страшно. І тут дуже жарко літом, і це реально мінус. Тут ти ставиш на холодне, ставиш хоч на четверку будеш ставити, воно буде тут все гудіти, але тобі все одно не буде прохладно. Реально це мінус. А коли зима, то тут хрен тобі буде тепло. Тут, щоб, щоб тут було тепло, тут реально треба проїхати десь хвилин тридцять, і тоді тобі вже буде тепло. В принципі, місця спереді, як я вже казав, для мене і для людей з моїм зростом, тут більш ніж достатньо. Ззаду місця ми зараз подивимось, я пересяду і сяду сам за собою. От даже прямо зараз.
Оп, я сідаю за собою, і от за собою мені комфортно. Тобто в мене коліна, от, ви можете бачити, коліна, вони тут навіть немає. Ну, коротше, колі, колінам тут удобно, ногам тут удобно. Але якщо тут сяде людина вища, або на місці водія буде людина вища, то, звісно, тут ззаді вже місця не буде. Того ця машина, мабуть, для китайців. Вона, в принципі, в Кореї була создана, там, наскільки я знаю, азіати вони такі, якби не дуже високі. І, в принципі, для них ця машина хороша. І якщо ви за зростом трошечки азіат, як я, то вам буде комфортно. Якщо ви дуже високий, там метр вісімдесят п'ять вище, то, звісно, вам тут буде не дуже комфортно. Але, в принципі, ззаду тут місця, ну, як на мене, нормально, коротше. Я б не сказав, що це мінус, тим більше це не машина якась там супер високого класу і так далі. Це реально дешева машина, поджопник, просто яка більш-менш нормально виглядає, більш-менш нормально в салоні. Це там не якийсь Жигуль, копейка или щось типу такого. Тобто, ну, тут явно получше, і це трошечки інший рівень, але за відносно непогані гроші. Тепер перейдемо під капот. Під капотом тут, як я вже казав, один і три двигун. Але один і три це, як ви знаєте, не об'єм, а розгон до сотні. Було б класно, але це не так. До сотні вона розганяється, кстати, по паспорту, по-моєму, там щось п'ятнадцять чи шістнадцять секунд. На самом деле, я колись розганяв її роки три назад. Вона, по-моєму, до сотні їхала то ли вісімнадцять, то ли взагалі двадцять секунд. Коротше, до сотні дуже довго буде розганятись, якщо взагалі розженетесь. Серед недоліків саме цього двигуна один і три це те, що він жре масло. Він навіть з заводу, наскільки я пам'ятаю, там в мануалі писало е, його масложор, там, да, вроді би він невеликий, але в будь-якому випадку він їсть масло, а тут він їсть масла піздець багато. Якщо ви можете побачити, оператор, дай камеру, я покажу. От, дивіться. Тут все в маслі, тому що тут сальники коленвала розпредвала, вони течуть страшно. Тут теж от є масло, я не знаю, звідки воно тут уже завиває, але воно теж є. В свічках теж є масло. Я відкручую ці свічки, третя, четверта свічка була в маслі. Це ще було півроку назад. Вона, коротше, цей двигун е, їсть, їсть масла багато. Конкретно цей, він же робився, тут робилась капіталка. Коротше, він же робилось тут все, що можна. Ця капіталка робилась, по-моєму, три роки назад. Да, три роки назад тут робилась капіталка. І з того моменту мені моторист сказав заливати сюди дизельне масло. Коли я говорю якійсь людині, що я лью в Ланос дизельне масло, в них це визиває трошки шок, але на самом деле цей двигун має великі зазори, в принципі, по що-то такому типу масло. І наскільки знаю, сюди можете лити все, що угодно, головне, щоб було десять ве сорок. А хтось навіть льє то ли п'ятнадцять ве сорок, то ли п'ять ве сорок. Я не, не спец в маслі, коротше, то, яке густіше. Я не знаю, чи п'ять ве сорок густіше, чи п'ятнадцять. Ну, коротше, то, яке густіше, то сюди льють. І вони, в принципі, витримують. Ну, тут реально е, можна лити все, що угодно, навіть отработку. Я знаю одну людину, яка льє отработку в дев'яносто дев'яту. Вячеслав, привіт. І дев'яносто дев'ята в нього їздить дуже хорошо. Поэтому я думаю, що цей двигун теж на отработці буде їздити непогано. По розходу масла.
Якщо е, обичне бензинове масло заливати, яке я долив, по-моєму, Мобіл називається. Тут, коротше, расход був сто грам на сто кілометрів. Расход один до одного. Дизельне масло, я не знаю, я не міряв расход, але расход набагато менший. Тобто, якщо тут бензинове масло я постійно доливав, тут я дуже рідко коли підливаю, це чисто, знаєте, поїздив, поїздив, згадав, о, блядь, треба подивитися, скільки масла, воно там вже на мінімумі, ти долив скількись, там навіть непонятно скільки. Я покажу, там в мене просто бочонка з маслом таким, тому що я на розлів беру це дизельне масло. І я просто доливаю там время від времени. Ну, коротше, уходить його явно менше, чим уходить бензинового масла. Якщо у вас проблема, якщо у вас в сенсі у вас є масло, лийте дизельне масло і все буде чітко. По коробці. Коробка в даній машині Daewoo Sens це теж мінус. Ця коробка, скільки я пам'ятаю, е, постійно була проблемна. Вона вже, по-моєму, мінялась даже, ремонтувалась. Коротше, коробка один і три реально геморна, і багато хто ставить, якщо їх удовлетворяє двигун один і три, то вони ставлять коробку від один і п'ять там через перехідну плиту і типу все окей. Я вважаю, що я просто, коли тут відригне коробка або двигун, я поміняю сразу же на хоча б один і п'ять коробку і двигун, а може там якесь інше, залежить від фінансового становища на той момент. Ця коробка реально гамно, вона уйобічна, якщо я це запікаю, вона реально гадость. І ви всіх, кого спитаєте, ну це, блядь, піздець. Коротше, ця коробка вже три роки, а може чотири роки, мені каза- кажуть постійно, коли там туди лізли, дивились, що там злиз- злизані шліци. Міняти її смисла немає, я не хочу даже. Но, теж плюс цієї коробки, <laughs> якщо так можна назвати, вона вже убита, але вона, блядь, їздить ще. І вона ще хер знає, скільки проїздить. Реально з цими злиз-, злиз-, злизаними шліцами я їжджу вже роки три-чотири, це точно. Ще один із е, недоліків е, цієї машини, я не знаю насчет ланосів, сам це точно, тому що в мене теж була така проблема, і я чув багатьох, то що він починає грітись. У мене теж була така проблема два роки назад. Коротше, якщо ви хочете, щоб машина не грілась, отут, отут треба все міняти. Я не знаю, це міняв не я, це займався цим мій батя. Він, коротше, тут щось міняв, ці патрубки поміняв, ще якусь херню поміняв, і вона перестала грітись. Поэтому, якщо що, міняйте всю херню, яку бачите з патрубками від антифріза, і сюди до радіатора, і воно має пройти. Я думаю, все буде чітко. Да, теж такий лайфхак невеличкий. А, я, кстати, згадав, по-моєму, коли вона грілась, тут не працював вентилятор. Покажи вентилятор. Вот этот вентилятор. Він, коротше, коли, коли вона дуже гріється, то, я думаю, ви чули, він починає так, ву, типу, починає крутитись. Тут він не робив, і, можливо, із-за цього теж вона грі-, грілась, поэтому дивіться теж до вентилятора, в кого сенс. Ну і Ланос теж. Також важливе зауваження, що тут не просто бензиновий двигун, тут газ-бензин. Коли тільки купили цю машину, то сюди зразу поставили газ. Тут газ четвертого покоління, і, в принципі, якби це не друге покоління, з ним менше проблем, там електроніка, всі діла. Е, но тут теж, коротше, були проблеми, що я розкажу такий прикол. Отут є така штучка. Я покажу зараз. Вот така от синенька, отут.
Якщо буде видно, от, коротше, отут ця синенька штучка є. І вона там на болтику. Там уже зараз шуруп стоїть. Потому що <laughs> була проблема. Знімай, оператор. Е, була проблема, що вона на холостих оборотах, коротше, то глохла, то не глохла. Непонятно було що, їздили до газовщиків, дивились вони, коротше, там комп'ютерами, діагностики, всі діла. Непонятно було, в чому проблема. Ну, оказалась проблема в тій синенькій штучці, тому що оцей там болтик, який її тримає, він буває відкручується, і вона просто ходить вліво-вправо отак от. Коли вона сидить на цьому місці, у вас вона не глохне, все чітко робить хорошо. Потім ви наїхали на ямку, або десь повернули, воно чуть-чуть отошло, і воно вже починає глохнути. Поэтому, якщо у вас на газу починає вийобуватись Ланос, то дивіться до тої такої синенької штучечки, возможно, в ньому проблема. А взагалі газ непоганий, але я його викину нахуй, коли я поміняю тут двигатель. Тому що газ це залупа, я вважаю. Вона, блядь, нахуй надо. Тепер багажник, тому що там один, один момент. Багажник тут, кстати, не відкривається з салона з кнопочки. Зараз розкажу, чого, треба з ключика відкривати. Коротше, багажник тут уже при моєму володінні два рази він не відкривався з цього, з цього рычажка, який там під водійською сидушкою. Весь прикол в цій штуці. Покажи, оператор. Вот. Оця штука. Коротше, її треба підгинати, і тоді оця лапка буде, коротше, від, від, відкривати <laughs> цей багажник. Поки що я цим не займався, тому що я в багажник лажу не часто, я чаще лажу під капот. Но коли я лажу під капот, я обычно доливаю масло. А от і ця баклажка з маслом. Дизельне, бачите яке? Хороше, да? І теж плюс, кстати, дизельне масло, коли ви міняєте, воно навіть не чорне. Поэтому можете пользуватись ним даже другий раз, якщо захочете. А то бензинове обычно, коли зливаєте, то воно там чорне, вже все, отработка, там всі там фу-фу, блядь. А тут отак от. Місця в багажнику небагато, в принципі, з завода. Тут даже, блядь, нема що міряти. Тут реально, дивіться, рукою. І я по плече ушов. Тобто, ну реально, коротше, тут місця мало. І ще більше місця займає запаска, тому що газовий балон стоїть там на місці запаски, а запаска тут. Я хотів купити докатку. Хотів купити докатку. Вона така тоненька, класна, менше займає місце. Но, блядь, оця запаска, диск з резиною, стоїли двісті гривень. За доставку я заплатив ще триста. Сука, за докатку хотіли шістсот гривень, блядь. Ви що, їбанулись? Тому що це, блядь, машина, яка стоїть, по-нормальному вона має стоїти тисячу, полтори тисячі доларів. Дві тисячі доларів це ідеальний Ланос. Вони, блядь, ставлять Ланос за п'ять тисяч доларів. Їбануті. Продають, блядь, докатки за шістсот-сімсот гривень. Їбануті. І це я ще не переходив, блядь, до капота і до дверей. Зараз я це згадаю. Я розкажу теж за ціну на капот і двері. Тепер теж продовжуємо бомбити. Я вже розказував, коли показував двері, що я їх буду робити. От, можете подивитись, тобто тут уже герметик, він уже, бачите, все, ну коротше, там уже піздець. Там, <laughs> там уже миші все поїли, все, що можна було, поїли. Я хотів поміняти тут і двері, і капот, блядь, і все. Коротше, я хотів поміняти все навісне. Чотири двері, багажник, кришку багажника і капот. Но коли я поїхав в е, Київ на одну розборку, оказалось, що капот, по-моєму, блядь, нормальний стоїть п'ять тисяч.
Да, Ром, п'ять тисяч? п'ять тисяч. Ми з ним просто їздили. п'ять тисяч стоїть. Ну це капот, який і за зберігання, він уже все одно там в царапинах. В царапинах, в сколах, там все одно його треба красити. В итоге виходить, що ви купляєте капот за п'ять тисяч гривень. Якщо ви не купляєте його не по місцю, вам треба його доставити. Доставка там теж, блядь, нова пошта, це буде реально більше тисячі, це сто процентів, а може навіть там і до двох тисяч. І плюс вам треба його покрасити. Щоб більш-менш нормально покрасити, це як мінімум там доларів сто уйде на капот, щоб десь на якомусь сервісі покрасити. Возможно, навіть і більше. І, ця, мож- і в итоге цей капот, блядь, получається там чуть ли не в десятку, і він нахуй не надо за такі бабки. І я не розумію, хто реально буде купляти капот за такі деньги в Ланос. Двері теж стоїли, по-моєму, три з половиною чи чотири тисячі. Водійська двері, вона сама дорога. Чого вона сама дорога, я теж не розумію. Прикола. Типа, блядь, вона така сама, як та права, але та права стоїть дешевше. Заебись. І я теж їбав їх купляти, тому що вони реально дуже дорогі і смисла немає. Все треба красити. Я б ще купив би, якби його не треба було красити. Но в итоге ти покупаєш, ти купляєш ці, блядь, двері або цей капот, в итоге тобі треба його ще красити, якщо це доставка, за доставку платити. І в итоге цей Ланос виходить таким, що проще його, блядь, продати і купити щось нове. І в принципі так багато хто і робить. І я вважаю, що ціни на деталі на Ланос, отакі, типу кузовні, там всі діла, вони реально завишені. Ну не може, блядь, стоїти воно п'ять тисяч. Я розумію, що, можливо, там це утворення від чогось там залежить, що я не розумію, я не буду говорити, що я там якийсь спец, я, в принципі, себе так не пропагандую. Я обычный любитель Ланоса, конкретно цього, я не любитель всіх Ланосів, тільки цього Ланоса просто. Це моя перша любов серед машин. Того я буду вирішувати питання з новими дверми, капотом і так далі з путем стекловолокна. <laughs> Ну, це ви побачите в следующих відео вже, там, де я покажу, не знаю коли, но я цим займусь в скором времени і, в принципі, ви це побачите. Для кого Ланос, може, це буде хороше відео, і ви не будете купляти, блядь, капот за п'ять тисяч гривень, тратити на нього ще тисячі чотири зверху, а просто стекловолокном його заїбашити, і все буде заїбісь. Кстати, тут дверки, прикол в чому? Ці двері, що я ще їх хотів поміняти? От ви можете побачити, оператор покаже ближче. Бачите, тут уже лак відходить. На цих дверях теж лак відходить. Коротше, ці двері пережили, блядь, афганську війну. Конкретно ця дверь, щоб не збрехати, ну, наверное, раза три вона вже красилась з балончика. Вона вже шпаклювалась, потім красилась з балончика несколько раз, лакувалась з балончика несколько раз. І останнє, що було, це вона була покрашена з балончика і, ну, лакувалась вона з допомогою пульверизатора вже нормального, да, по-моєму, так він називається. Но із-за того, що було трошки холодно, це вже був листопад, якщо, якщо по-моєму. І, коротше, зиму вони пережили, а на весну почав, почав тріскатись лак. І отака тема. Того я хотів поміняти, в принципі, по-хорошому, да, тому що тут уже з ними що тільки не було. Але, походу, просто <laughs> вони знову будуть покрашені з балончика і лаковані, не знаю, чи з балончика, чи з пульверизатора.
Или він не так називається. Ну, короче, ви поняли, ця така штучка така. Вот. Потому що з балон... Если, короче, если покрасити з балончика е, там двері якусь ще на Ланосі, буде заебись. Но лак з балончика, особисто мій досвід, він погано лягає, короче, це більше гемора, чим, чим е, діло. Поэтому лучше, я думаю, все-таки лак. Якщо є можливість, то краще з цієї такої пульверизатора, короче, задути, і буде чітко. І итог цього відео такий. Особисто моя думка, що Ланос — це топ за свої бабки. Сенс, не знаю, чи топ, тому що в нього реально багато проблем. І якщо в мене був би вибір купити Ланоса або Сенса, якби в мене не було цього Сенса, то я б купив Ланоса, звісно, і вам советую купляти Ланоса. Лучше там, щоб був, був от двигун один і п'ять, якщо є кондиціонер, це взагалі топ, якщо є гідроусилитель, це взагалі топ, тому що руль тяжко крутити, буває. Ну, я вже привик, я вже подкачався, поки цей руль крутив з детства. От. Ну, якщо ви тільки купите, то краще купіть Ланоса з гідроусилителем, з кондиціонером, і все у вас буде чітко. В принципі, Ланос топ за свої бабки. Якщо ви купляєте машину за полтори тисячі доларів і думаєте купити Жигуля або Ланоса, блядь, однозначно це Ланос. Ну який нахуй Жигуль? Про що, про що взагалі тут можна говорити? Любий водій, який їздив хоча б раз на нормальному Ланосі, не на убитому, і їздив на Жигулі, він вам скаже, що, блядь, це зовсім інший, інший рівень. Про які Жигулі може йти мова? Жигулі — це одна машина, Ланос — це друга машина. І Ланос, так як він поновее, ми не зрівнюємо Ланос там з Пріорами і так далі. Понятно, що Пріора, я не їздив, но, по-моєму, Пріора чуть получше, чим, чим Ланоси. Короче, якщо ви їздили, то скажіть, я взагалі не шарю. Ну, якщо ми говоримо там про даже якусь дев'ятку, ну, моя, моя особиста думка, лучше Ланос, чим дев'ятка. Ланос поярче буде, да. І Ланос — це така машина, що сюди можна закинути все, що угодно. Я, блядь, бачив, що навіть шістнадцять диски сюди ставлять. Да. Я тут же був в ахуї трошки. Як на мене, тут максимум п'ятнадцять стоять. Я тут, тут, кстати, стоять тринадцять, вони маленькі, мені не подобаються. Я хочу чотирнадцять ставити. чотирнадцять один і три витягне. Якщо у вас один і три, п'ятнадцять не ставте, п'ятнадцять, по-моєму, там дуже тяжко йому вже тягнути. Ну, якщо у вас один і п'ять, один і шість, то ставте п'ятнадцять, якщо хочете, все заебись. шістнадцять, по-моєму, реально вже за, за великі і вже херня якась виходить. Я бачу на фотках там, а може, то сімнадцять були, я не знаю. Ну, коротше, огромні, блядь, колеса, а, ну, і Ланос, і, коротше, хуйня получалась. Ну, а чотирнадцять п'ятнадцять сюди заходять як е, влитые, і все заебись. Того я теж сюди поставлю чотирнадцять, а потім, коли поставлю сюди два нуль від Opel Calibra з турбінкою на двісті сил, то тут будуть п'ятнадцять диски. І так, підсумок цього всього. Як ви можете бачити, охеренний Ланос, да, охеренний я, наверно. І Ланос реально топ за свої бабки, як я вже казав. Якщо у вас є можливість купити Ланос, купляйте Ланос.
Чи стоїть його там щось робити, улучшати? Я думаю, що для звичайного обивателя, пользователя це реально того не стоїть, це геморно. Тобто навіть руль поставити від Nexia оказалось дуже геморно. На самом деле, там я здавав його на С Т О, хто знає, рулі на Ланосах піздець тяжко знімати і міняти. Тут ужас, і на С Т О, коротше, ввечері, блядь, цілий вечір не ушло, потім ще півдня ушло. І, ну, ви бачили нюанси. Так як я педант в этом плані, <laughs> не педик, педант, то мені, коротше, це трошки не подобається, що там треба різати, ці всі діла, плюс там якийсь звук непонятний, ну, коротше. Херня, можна наробити херні. Якщо вам подобається ця машина, якщо ви любите цю машину так, як я люблю цю машину, то, звісно, стоїть тут щось робити, стоїть її якось улучшати. Позволяє ця машина туди запихувати все, що угодно, все, що хочете, все, що приходить на ум. Мені, в мене багато чого прийшло на ум, я це все там записую, і потім тут буде, коротше, побачите, через років п'ять, блядь, цю машину взагалі не узнать буде. Будете дивитися це відео, я це буду вставляти потім в то відео. І охуєвати будемо вместе з того, що вийде. Ну, а на цьому все. Я залишу на оператора Інстаграм посилання в описі, він дуже цього хотів, ми можемо його навіть показати. От, оператор наш сьогоднішній, він дуже хотів, е, щоб я оставив посилання на його Інстаграм. Я оставлю посилання на його Інстаграм. Можете перейти до нього, підписатись, лайкнути його фотку за його старання. Опусти чуть нижче, блядь, не треба небо знімати. <laughs> От. Ну, на цьому все. Ланос топ за свої бабки, повторюсь. Ще раз, Ланос це топ, Ланос це любов. І не треба їбучі Жигулі е, сравнювати з Ланосом. Вадим, не обижайся, пожалуйста. І, і не пиши мені в Телеграм, що, що ти хочеш сказати, що мій Жигуль хуже, блядь, чим Таврія. <laughs> Да, така обратна связь з подписчиками. І так, оператор захотів припаркуватися, я йому даю ключі. Так, е, тут горка, і ти можеш покотитись назад, ти розумієш це? Нейтралка, подожди, нейтралка, все. Ручник затягнутий, давай, заводь. Все, завів. <laughs> Не надо, стой, стой, бачиш, вона чуть гуде, а обороти повишені. Тахометра немає, але ти слухай по звуку. Зараз вона чуть перестане гудіти. Як тобі удобно в Ланосі?
Дуже добре. Тільки я забувся як їздити.
Ти, <laughs> блядь, вмів. Все, він перестав чуть гудіти. Ти ногу на тормозі тримаєш? Заж- Зажав, да, тормоз? Зажав, блядь, чи ні?
Да.
Ну, нажав, да?
Да.
<laughs> Тепер відпускай ручник. Все, хорош. Тепер вижимай сцеплення. І включай першу передачу. Це ти. Дивись, дивись, я тебе навчу. До упора туди і туди, оце перше. Давай. Молодець. Тепер. <laughs> Вижав сцеплення.
Пересцепление, перше.
Включаєш першу. Тепер дивись, держиш ногу на тормозі і по чуть-чуть відпускай просто сцеплення. По чуть-чуть. До моменту, поки ти не почуєш, як вона зловить. Відпускай. Ще. О, чуєш? Помінявся звук, вона зловила. Тепер відпускаєш тормоз і легенько додаєш газу. Легенько, не треба в пол. Все, додаєш газу і чуть-чуть відпускаєш сцеплення. І чуть-чуть додаєш газу. І їдеш. Ну, тут під горку ти заглох. Якби були на рівні, ти б поїхав, поняв? Вон така тема, отакі уроки вождения.
Моя.
Все, пока.
Ф- фарту.
Фарт, фарт на масті, аує, чаєчку.